Доброго дня! Вітаю на YouTube-каналі громадської організації «Правовий погляд». Мене звати Андрій Кукурудза, я адвокат Тернопільської обласної колегії адвокатів. І хочу презентувати вашій увазі, навіть не презентувати, а скоріше анонсувати проведення вебінару на тему «Ризики в інформаційних відносинах», який відбудеться в другій половині вересня. Про що ми поговоримо в даному вебінарі, кому він буде цікавий, яким чином прийняти участь. Значить, на даному вебінарі ми поговоримо, як вже сказав, про інформаційні відносини і ризики, які вони для нас несуть. Інформаційні відносини, вони повсюду. Ми щодня є безпосереднім учасником інформаційних відносин в будь-якій формі, коли ми спілкуємося, виступаємо, друкуємо наші якісь статті в засобах масової інформації, в інтернет-мережі, в Фейсбуці, коли ми здійснюємо якісь пости, перепости, робимо коментарі до статей і так далі, і тому подібне. Все це є інформаційними відносинами, і в всіх цих інформаційних відносинах вони мають відбуватися відповідно до законодавства. Конституція надає нам право вільно висловлювати свою позицію з того чи іншого питання. Разом з тим вона нас також зобов'язує не порушувати права при цьому третіх осіб. І от саме порушення прав третіх осіб при висловлюванні наших будь-яких позицій, наших розуміння, нашого відношення тих чи інших соціальних, економічних, політичних моментів, саме це і є цими ризиками, адже якщо ми порушимо особисті чиїсь права в інформаційних відносинах, очевидно, ми можемо мати неприємності у вигляді притягнення нас як до цивільно-правової відповідальності, адміністративної, а також і кримінальної відповідальності. І от на нашому вебінарі ми якраз хочемо, щоб ті люди, які прийняли участь в нашому вебінарі, зрозуміли, яким чином ці ризики можна мінімізувати, щоб висловлювати і бути коректним учасником інформаційних відносин, висловлювати свою позицію таким чином, щоб не порушувати права третіх осіб і, відповідно, не бути притягнути до будь-якого роду відповідальності. Кому цікаво буде даний вебінар? Ну, скоріше буде цікаво особам, які займають таку досить активну суспільну громадську позицію, особам, які займаються так званою громадською журналістикою, коли людина не є професійним журналістом, але разом з тим часто пише різного роду статті, різного роду матеріали для тих чи інших інтернет-видань, для своїх блогів, які вони часто ведуть. Також це буде цікаво, напевно, і професійним журналістам, ну і всім, хто взагалі цікавиться інформаційними відносинами. Яким чином прийняти участь в вебінарі? В вебінарі прийняти участь дуже просто, достатньо на скриньку, яка є на ваших екранах, написати лист, як вас звати, що ви бажаєте прийняти участь в вебінарі. Можете навіть написати кілька запитань, які вас цікавлять, які ви хотіли щоб ми обговорили на даному вебінарі. Потім на свою скриньку ви отримаєте посилання, на якій платформі буде проведений вебінар, ну і інші організаційні моменти, дату, час і так далі. Але разом з тим, щоб наш вебінар пройшов дійсно плідно, до вебінару будуть проведені кілька таких передач. Вони будуть на YouTube-каналі «Правовий Погляд», вони будуть в мене на Фейсбуці. Для того, щоб ми, по крайній мірі, вже на вебінарі не поверталися до основних понять, а щоб ми їх обговорили. Вони будуть дуже короткі, і я радив би всім, хто хоче прийняти участь в тому вебінарі, переглянути ці ролики. Їх буде кілька. Перший з них буде стосуватися самої інформації і які види є інформації. Другий, ми в другому ролику ми поговоримо про конфіденційну інформацію, а також про персональні дані. <clears throat> Слідуюче — це публічна інформація і таємна та службова інформація. Тобто я хотів би, щоб ми до вебінару підійшли більш-менш підготовлено і розуміли, про що ми будемо говорити. Так що в мене, в принципі, все. Буду радий зустрітися з вами на вебінарі. Всім, кому буде цікаво. Так що до зустрічі, до побачення.